Дідусю, з днем народження! Тобі сьогодні цілих п'ятдесят років. І це круто! Бажаю, щоб ти був здоровий і щасливий.
Someplace under the sun, I feel my heart for the first time.
З ювілеєм тебе, пап! Хоч сьогодні ми не поруч, проте святкуємо разом з тобою. Бажаємо довгих літ, щастя у серці та спокою у душі.
П'ятдесят років – це прекрасний вік для нових звершень та радощів. Нехай ваше життя буде наповнене приємними моментами, теплом та світлом. З днем народження!
And lose all sense of time.
Свате, щиро вас вітаю з вашим ювілеєм, з першим п'ятдесятиріччям. Хотів би побажати самого простого, самого доброго віка, здоров'я, притулку на старості. Я знаю, що цей то зрозуміє, це побажання зрозуміє тільки той, хто трохи пожив, і все буде добре.
Свате, вітаємо вас з ювілеєм! Нехай цей день буде сповнений приємних сюрпризів, хай вас оточують близькі і рідні вам люди, і щастя ваше продовжується далі, і живіть яскраво і весело.
А ми п'ємо і всіх запрошуємо.
І вас запрошуємо!